Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Політолог Бобиренко розносить зелених мародерів. Далі фрагмент його діалогу мовою оригіналу.
У Єрмака і ЗЕЛЕНСЬКОГО розійшлись думки. І тут я включаю інсайди. Повірте, інсайди дуже надійні. Так от, розійшлись. Єрмак з Подоляком вважають, що треба заморожуватись на будь-якою ціною, заморожуватись і проводити вибори негайно. От просто от тут і зараз. І намагатися зробити, прийняти закон, або щоб голосування було в дії, ну це взагалі їхня голуба мечта. Або робимо так, щоб ніхто, крім ЗЕЛЕНСЬКОГО, там трьох бомжов якихось там, Арестовича чи Бойка, неважливо, важливий кандидат один проросійський, щоб відтіняв красиво Володимира Олександровича. А решту там генералів, військових не допустить до виборів. От, ну і Залужний не встигне зареєструватися, і вони вийдуть, скажуть, ну так надо ж быстро, давайте вибираємо або Зеленський, або проросійський кандидат. Ну і за кого ж ви там, типа. А Володимиру Олександровичу розказали в Європі, що це путь, ну, це путь в нікуди, що вам же ж не пробачать, що не треба тут бути оптимістом, Володимир Олександрович, що вас точно за це накаже і вже не суспільство, а тут буза буде. І якби ви оцим законом про вибори не зробили передчасним свій кінець. Ці дві ініціативи і розсварюють ЗЕЛЕНСЬКОГО і Єрмака. А чому? Тому що Зеленському можна розраховувати на особисту індульгенцію. Йому просто скажуть, ну їжджай, і ми тебе постараємося не видати. Але оці всі слуги кажуть, а ми, а як, а нас куди там, типа, а вас будуть доганяти, ви будете сидіти. От, і тому якби Єрмак і вся його бойова команда, Тимур і його команда, да, тепер, типа, Єрмак і його команда, якби проти таких можливостей. А як ви собі думали, що Захід буде брати і гарантувати вам якусь перемогу на виборах, там, чи безпеку, якщо поміняється влада, вона, я завіряю вас, вона точно поміняється, вона точно буде проукраїнська, тому що або чесні вибори, або буде щось страшне. І тут без варіантів. І я думаю, що от Володимир Олександрович готовий вже розміняти своїх друзів, як він розміняв <laughs> Ігоря Валерійовича Коломойського на свою власну безпеку, а не на безпеку всієї команди.
Телеграм-канал Печерський Холм у той же час стверджує наступне. Ось що відбулося після Аляски і Вашингтону. Експерти в шоці. Як же так? Як таке могло трапитися? Це що виходить, Путін кинув Трампа? Путін обіцяв провести прямі переговори з Зеленським, а тепер відступає. Та хто міг подумати таке? Якщо у вас виникає таке питання, уважно перечитайте два наших попередніх пости. Ми розписали там усе до останнього слова. Ми пояснили, що відбувається і хто насправді керує українською зовнішньою політикою. Єдине, чого ми не написали, це чому німці і британці зацікавлені в тому, щоб мир не був встановлений на умовах Трампа, тобто ціною територіальних поступок з боку України, і фактично сприяють продовженню війни.
Відповідь настільки очевидна, що навіть незручно її озвучувати. Справа в тому, що Європа хоче, щоб війна з Україною закінчилася для Росії так само, як для Радянського Союзу Афганістан, економічним крахом. Саме це, на думку Берліна і Лондона, стане найкращою гарантією безпеки від Росії. Росія відкинута на рівень початку 90-х у стан тотального дефіциту, голоду, гіперінфляції, як наслідок сплеску злочинності, стоятиме на колінах і благатиме про фінансову допомогу. За гроші Заходу Кремль тоді піде на все: і на здачу ядерної зброї, і на демонтаж своїх атомних станцій. До речі, повернення Росії в 90-ті вже справа часу. Переконатися у цьому можна, прочитавши новини авторитетних світових видань про стан російської економіки. Путін уже займається самознищенням. Він проїдає останні резерви Росії і доводить свою імперію до повної деградації. Путінська Росія вже нагадує наркоманку, яка для покупки дози продає власну квартиру і виходить на панель, не думаючи про те, що смерть від передозування чи від голоду вже неминуча. Щоби повернути свою країну у 90-ті, Путіну потрібно просто не зупинитися. Треба кидати у вогонь війни останні ресурси держави. У США, до речі, це розуміють і саме тому намагаються запропонувати Москві умови, як уникнути майбутньої катастрофи з цілком прагматичною метою. США хочуть отримати монопольний доступ до російських надр. У Лондоні і Берліні над потугами Трампа посміються. Трамп справді не розуміє логіки Путіна. Він категорично не розуміє, чому Путін чіпляється за Україну, коли Трамп пропонує йому стати партнером. Трамп не знає, що таке постімперський синдром. Він виріс у зовсім іншому суспільстві. За те, що таке постімперський синдром, дуже добре знає канцлер Мерц, який виріс у післягітлерівській Німеччині, де й досі пам'ятає, що таке залізна завіса і тітка з племінником в радянських. Мерц розуміє, є лише один спосіб обрушення Московської імперії. Саме його він спостерігав, будучи депутатом Європарламенту у 90-ті. А Україна, Зеленський щойно заявив, що у нього, мовляв, дуже багато дипломатичної роботи, а ще у секретаря Радбезу, головнокомандувача ЗСУ, Генштабу. Бреше і не червоніє. Уся дипломатична робота Зеленського полягає в тому, щоб уважно слухати, що говорять великі дяді з Лондона, Парижа і Берліна, і точно виконувати. Зеленського вже достатньо налякали тим, що якщо він не буде точно виконувати сказане з Європи, залишиться сам на сам з Трампом і з Путіним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.